Добрий день, це сто одинадцятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема: структурні блоки сайту на H T M L. Структурні блоки сайту мають стандартні назви. Верхня частина сайту називається header, нижня footer, основна частина з текстом content or main, а бічна частина sidebar. Е, рага- Загальний блок, в якому з- розташований весь сайт, називається wrapper. Е, ось даний код, який виглядає. Ось сама оболонка, обгортка. Е, сам header, content, sidebar or and footer. Е, Часто основний текст і бічні панелі поєднують в одному блоці з назвою container. Ось як воно виглядає. Тобто дається контейнер, дається блок content і блок sidebar. І закривається контейнер. Е, Sidebar може бути не один. Часто на сайтах роблять два сайдбари. Один ліворуч від контенту, а другий праворуч. Тобто е, один left sidebar і один right sidebar. І я покажу на практиці, як виглядає перший код. Ось я вже запустив, м, скопіював з з цього сайту сюди, зберіг і написав базову таку стилізацію. Тобто в body дав flex, е, flex direction column, щоб воно все в колонці було, задав ширину сто відсотків і дав мінімальну висоту сто. м, Ну як, пов... щоб візуально був, е, було весь екран видно. Не більше, не менше. Е, обнулив е, відступи і задав колір е, тексту білому. Далі у wrapper я задав position relative і flex. Хоча flex не обов'язково там. А, header. Я йому дав позицію fixed. О, вже ось покажу, як воно виглядає. Дав, дав йому такий колір. Сіренький, зелений, синій, червоний. Е, тепер пояснюю код. В header я дав позиці- позицію fixed, щоб воно фіксовано було зверху тільки. Е, дав йому background, тобто фон, е, висота. Ну, тут висота не треба, я вже в body задав, але хай буде. Ні, вона треба. До речі, вона треба. Ширина, точніше. І висота п'ятдесят пікселів. Е, контенту, ось я його підписав. Е, дав ширину вісімдесят пікселів і висоту вісімдесят е, якби відсотків від е, браузера. Тому що якщо далі ми побачимо, м, якщо скролити, то там білий бекграунд. А так він ось сталий. Е, м, вісімдесят. Е, І дав відступ п'ятдесят пікселів зверху. Тому що тут абсолют, і воно, типу, якщо буде без цього, воно налізе на header. Ось.
Е, Дав також position якраз таки і background right нуль, щоб воно фіксувалось конкретно в правій стороні. Sidebar. Йому дав е, ширину двадцять пікселів, height е, вісімдесят, так само, як і в контенті. Position Absolute і також відступ зверху. Дав йому background е, зелений і щоб воно фіксувалося з лівої сторони. Футеру я дав також позицію Absolute, е, зафіксував його знизу і дав йому фон чо- червоний. Дав йому висоту і ширину. В цілому все. М, Ну, це я не буду показувати, це, думаю, зрозуміло. А саме лівий і правий, ну, це, в принципі, дефолт, я б сказав. Зберегти. Тут я зроблю sidebar два. Скопіюю звідси код. Так. Так. Спробуємо з таким кодом. Ага. Ну, в цілому так, ось воно виглядає. Якраз таки. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.